Як можу я звертатися до моїх доньок і синів, до моїх онуків і правнуків, не думаючи водночас про всіх тих, кого втягнули в мерзенний світ грошей і влади, і в кого вже завтра можуть забрати обіцянку життя, не пропонуючи нічого натомість, життя, яке безмежно дарують при народженні? Якби мені не неприємні були моральні настанови, то я б обмежився великодушними гуманістичними висловлюваннями. Однак мені вбачається якась непослідовність у тому, щоб заохочувати духовність благих намірів, не попередивши про чудовиськ побутового насильства, яким нічого не варто з цією духовністю розправитися. Простота людини і світу, в якому вона намагається жити, лише видимість, поверхня істоти речей оманливо безтурботна, наче гладінь озера, але рибу, що безтурботно хлюпочеться у воді, вже опутали сіті. Утім, еволюція звичаїв і мислення досягла такої стадії прискорення, що в темряві вчорашнього дня дивні скупчення очевидних свідчень постають у новому світлі. Можливо, з докором, який я часто чую на свою адресу, погодитеся ви, мовляв, мій стиль вимагає від слухача більших зусиль уваги, ніж будь-яка аудіокнига. Чи існує що-небудь більш безглуздо дохідливе, ніж переливання з пустого в порожнє забобонів, що століттями підмінювали думки, ніж ці загальні місця, витерті одним поколінням за іншим, так що їх стали приймати за вічні істини? Філософія, релігії, ідеології тільки й робили, що стверджували такий підхід, який, незважаючи на все його розмаїття, підпорядковується одним і тим самим нібито незмінним рушійним силам: жадобі влади, потягу до грошей, суперництва боротьби сили і хитрощів, звіродійства, яке виривається назовні та приборкується, кохання, позбавленого людських властивостей, тривоги, викликаної почуттями провини, віддаленості людини від самої себе, обтяжливості буття. Ті, чия думка ніколи не залишає меж пересічної констатації цих вічних стимулів, ті, хто не здатний вийти з кола нескінченного пережовування застарілої моделі людства. Саме ті люди докоряють мені за те, що я повторююсь, варто лише мені насипати кілька крупинок піску на шестерні механічної долі, яка, а вони це знають і давно з цим змирилися, відвозить їх туди, куди їм не треба. Не можна розколоти скам'янілі докази минулого, не вдаривши по них молотом ідей, здатних роздрібнити старі шаблони і відкрити майбутньому шляхи, які все одно в кінцевому підсумку втратять свою рідність. Як же не відштовхнути глядача, обрушивши на нього палаючу правду, якщо він звиклий до холодного попелу боїться до неї доторкнутися? Я не збираюся вдаватися до тих медіахитрощів, на які не скупляться автори, намагаючись привернути глядача. Моя дилема полягає в тому, щоб уникати хитрощів спокушення і водночас не відмовлятися від лінощів, які я достатньою мірою ціную, користуючись їхніми перевагами. Кажуть, що Леонардо да Вінчі побудував собі кімнату, де стіни були суцільно вкриті маленькими дзеркалами. Він приходив туди міркувати, віддаючись грі уяві в центрі цього мікрокосму, який відображав його, примножуючи і змінюючи його образ. Він сидів там посеред безлічі відзеркалень, у яких йому одному було видно сенс. Чи не так і ми все життя оточені розрізненими осколками мозаїки, у яких ті самі предмети істоти постають перед нами знову і знову, але щоразу під іншим кутом, що змінює освітлення і наповнює їх новими значеннями. Повтор – це ілюзія. Він нагадує музичні варіації на задану мелодію, і коли наприкінці композитор повертається до початкової теми, То її безперервне звучання вже доповнене всіма тими імпровізаціями, які він запроваджував і які нанизувались одна на іншу. Мозаїчна композиція грає на парадоксі спорідненості та відчуженості. Слухачеві належить зосередитись на самому собі, щоб по ходу моїх роздумів вибирати те, що перегукується з його власними прагненнями, щоб здогадатися, які з можливих шляхів приведуть його хитросплетінні бажання до здійснення. Ви витрачаєте стільки енергії, працюючи над тим, що знесилює і виснажує вас, і ви ще засмучуєтесь з приводу зусиль, необхідних для зближення зі світом і для бажання змінити його цілковито і повністю? Я розумію, набагато легше підтримувати загальну оману, а не справжнє життя, але я відмовляюся піддаватися цій боягузовій простоті, так само, як я відмовляю гнилим і злісним почуттям у праві душити людське розуміння життя, яке належить побудувати. Ми так звикли до прикмет, тужила низка яких обумовлює повсякденне виживання, що проблиски життя, яке безоплатно відкривається нам, лякають нас своєю надзвичайною яскравістю і ранять немов уколи абсурду. Я не хочу відступати від цього нелегкого, але захопливого шляху, яким я ходжу зад і вперед, від того, хто я є, до того, ким я хочу стати. Дорога моя зміїться вгору і спускається вниз, залишається незмінною і нескінченно змінюється під моїми ногами, що топчуть, скопують і борознять землю. У уявному тумані слів і висловлювань, коли нам здається, що ми заблукали, завжди приходить мить, здатна пробудити життя. Вона відділяється від рідини буття, де ми борсаємося, і з'являється немов передчуття несподіваної зустрічі. Це зіткнення із самим собою повертає сенс і простоту того, що здавалося складним. Свідомість збагачується тим, що в нас є. Немає кращого засобу від нестачі життя, тобто від хвороби виживання, ніж власне багатство. Багатство насолоди, творчості, любові, п'янкого бажання позбутися ранкового гніту. Потрібно дати дієслову час проникнути з голови в тіло, де вже інші органи слуху почують і по-своєму сприймуть його, де язик емоцій відточить його, перш ніж звертатися до свідомості, яка зародилася в результаті нашої розумової діяльності, та керує тяжкістю і витонченістю людини, що стає дедалі людянішою. Скільки днів, скільки років має минути, щоб розум набув плоті, щоб навчитися ушляхетнювати наше емоційне звірство, замість того, щоб пригнічувати його і вихлюпувати у вигрібні ями варварства, як це прийнято, судячи з довгої історії нашої нелюдськості. Я не згоден на менше, ніж панування життя. Я не прагну не проповідувати, не пророкувати. Думки мої повертаються на круги своя і просовуються вперед із кожним кроком, бо поклик не замовкає. Я ледачий і розраховую на ефект резонансу, на відлуння, яке розлетиться всюди само собою, без будь-яких старань з мого боку. Роблячи ставку на близьке і далеке, я відстороняюся і випереджаю самого себе. Я вигадую способи, які дозволили би мені без шкоди вирватися з корінням з цієї трясовини під назвою виживання. Мої дії суперечать уявленням тих, хто ціною марних зусиль б'ється і грузне у фаталізмі.
де їхня єдка тверезість розуму розмокає, наче труп. Хочете знати, що мене захоплює? Пісня землі, в якій за зразком вищезгаданих варіацій початкова мелодія збігається з кінцевою. Мені важливо закласти основи суспільства, де щастя, щастя моїх дітей, моєї коханої, моїх давніх коханих, моїх друзів, близьких мені людей було би невіддільне від щастя створінь, яких у всьому світі мучить тиранія грошей, влади і товару, а також від щастя всіх тварюк, починаючи з тієї, що живе у нас всередині. Між альфою і омегою моїх прагнень є лише спроба, бажання пролити світло на обґрунтованість цього вибору. У вас на очах змінюється цивілізація. Вам пощастило народитися в поворотний момент історії, в епоху, коли все змінюється і ніщо більше не буде колишнім. Це виняткова удача і страшна обставина, адже будь-яка зміна, хоч би як сприятливо вона починалася, пов'язана з невизначеністю, пошуком наосліп, незручністю, така нестійкість чревата помилками, які можуть перетворити переваги на недоліки. На ваші плечі досі тисне тягар нелюдського минулого, і мені здається, я не єдиний, хто хоче з цим минулим покінчити. На безжальній війні між старим і новим ви опинилися в самому центрі поля битви. Одна цивілізація руйнується, інша з'являється на світ. Нещастя отримання спустошеної планети у спадок змішується з невимовним щастям, щастям споглядати повільне зародження такого суспільства, якого історія ще не бачила, можливо, хіба що в божевільних мріях тисяч поколінь про існування, гідне людині, про існування, вільне від потреби, варварства і страху. Ми вже зневірилися чекати того, що всі звикли вважати химерою, утопією, і ось воно в нас на очах стає бувальщиною. Нове суспільство поступово виходить із туману. Це ще тільки заготівля, і найкращі задуми сусідять із найгіршими. Ви не просто стоїте перед безформеною брилою, з якою вам належить висікти живу і гармонійну скульптуру. Ви частина цієї брили. Зіткнувшись із парадоксально одноосібним і колективним досвідом, ви мусите наважитися на нього наодинці, і водночас багато інших йтимуть пліч-опліч із вами, також намагаючись виліпити власне буття. Зібратися разом для того, щоб побудувати власне і загальне щастя, що може більше відповідати нашому людському покликанню. Із цієї захопливої пригоди ви дуже швидко отримаєте потрійний урок. Якщо бажати чогось усією душею, то бажання неодмінно збудеться, ніщо не дається навічно, тому остерігайтеся марнославства і зарозумілості. Старі кошмари ще сіють смуту в наших мріях про оновлення. Я розповім про минуле, яке пригнічує мене, про майбутнє, яке надихає мене, і про сьогодення, де щосекунди нестерпна, на мій погляд, дійсність вступає в сутичку з тією живою дійсністю, до якої я прагну. Достатньо лише окинути поглядом ці 10 тисячоліть нашої історії, щоб зрозуміти, яка прірва лежить між технічною еволюцією і моральним прогресом. Дорога, що веде від неолітичної кузні до атомних електростанцій, нескінченна, жахливо коротка відстань пролягає між руйнуванням перших міст держав за 6 тисяч років до нашої ери та нацистськими таборами, радянським гулагом, геноцидом у Руанді. За час, що минув від бронзового кінжалу до балістичної ракети, військова худоба ані трохи не змінилася. Що таке технологічний підйом і скарби мистецтва порівняно зі злиднями і страхом, незмінність яких ніби перетворює протяжний плач стражденного людства на нескінченний крик. Як можна забути, що поки геній Баха збагачує світову культуру, Мільйони нещасних помирають від голоду, зустрічають свою смерть у муках, гинуть у побоїщах, влаштованих військами принців і правосуддям знаті. Я жив у світі, де ярмо традицій змушувало ходити з опущеною головою. Горе тому, хто смів розправити плечі і виділитися з рабського натовпу. Сила, брехня і хитрість тусанами і обіцянками змушували його знову стати в лави, повернутися до стада, яке держава, церква та ідеології вели з усіх кінців світу на бійню. У ті часи ми вчили дітей, що суспільство ділиться на дві частини – на тих, хто пожирає, і тих, кого пожирають. З раннього дитинства доводилося боротися, за кого, за що. У хід йшли найблагородніші і найпідліші доводи, тільки щоб втягнути нас у битви, які ніколи не були нашими. Нападаючи на інших, ми воювали проти самих себе, найчастіше навіть не підозрюючи про те зло, жертвами і водночас пособниками якого ми ставали. Дати хижакові владу над вразливою істотою – ось злочин проти дитинства, який продажна цивілізація безкарно здійснювала аж до наших днів. Особисту і спільну історію так завзято напихали протиріччями, розчаруваннями і ошуканими надіями, що рідкісні проблиски щастя зазвичай тонули в цинічних глузуваннях, сповнених гіркоти й озлобленості. Так і не знайшовши собі призначення, здатного виправдати надію на звільнення від гніту, натовпи з рабською покірністю підкорялися обраним або самозваним правителям, які, обіцяючи краще життя, доводили їх до злиднів і загибелі. Незважаючи на всі їх відмінності, ті зловісні маріонетки, якими були Гітлер, Дольфус, Сталін, Муссоліні, Франко, возвеличилися здебільшого наслідуючи приклад повсякденності. Адже, правду кажучи, вони були всього лише перебільшеними зліпками зі зразкових батьків сімейства і дрібних начальників, що копошаться навколо нас, наче попелиці.